Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти дуже таку цікаву інформацію, яка зараз обговорюється на китайських серверах, а саме новий вид лутбоксів WOT, етапні та багаторівневі. Тобто це абсолютно новий вид нарахувань, так скажемо, преміум танків з лутбоксів. Там спочатку будуть порівнево йти, наприклад, з 8, 9 і навіть техніка 10 рівнів. Зараз ми це детально розберемо. Плюс до того я розберу характеристики, подивимося на бій ЙС-3 з механізмом заряджання. Цю машину я викупив буквально вчора, обкатав її вечором, сьогодні ще мені вдалося покатати на ній, і я готовий вам розповісти тепер про неї. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, давайте спочатку поговоримо про цю новину, так скажемо, новий вид лутбоксів WOT, етапні та багаторівневі. Джерело WOT Express, офіційний тизер відео події сервера CN, тобто Китаю. Я зайшов на їхній офіційний сайт, там навіть є відео більш-менш якості в нормальній 720p. Зараз ви його побачите. Після тестування на полігоні, це мається на увазі на болотах, етапні лутбокси також з'являться і у WOT. Спочатку ця механіка лутбоксів буде протестована в Китаї, а в 2025 році її планується випустити для всіх інших регіонів. Якщо випадково Wargaming отримає сильні негативні відгуки, хоча ми сумніваємося в цьому, ви ймовірно приймете це. Введення може бути скасовано в 2025 році. Зараз ми про це все поговоримо, друзі, тому що тут є як і плюси, так і мінуси певні. Запуск цих етапних лутбоксів відбувається в китайському регіоні вже наступного тижня. Ці коробки будуть містити велику кількість техніки, і щоб зібрати всі танки, лутбокси будуть розділені на поетапні нагороди. Відповідно, на першому етапі випадають лише восьмі рівні, а після отримання преміальних танків 8 рівня почне падати техніка 9 рівня, а потім 10 рівня. Через велику кількість техніки гарантоване випадіння для танка буде збільшено до 75 коробок, тобто вже не до 50, як розумію, тому що зараз 1 до 50, тут аж до 75, це дуже багато. Друзі, це дуже багато, тим паче тут якась така інформація, ну не дивуйтесь, що тут написано, а потім 10 рівні. У Китаї є вже преми 10 рівня і плюс до того акційна техніка, само собою, як і в нас. Це короткий опис, однак, на відміну від полігона, етапні лутбокси ВГ будуть більш поблажливими. Ну, тобто мається на увазі, що, можливо, це все буде трішечки по-іншому. Не 1 до 75, а, наприклад, 1 до 50 так і залишиться, і ще щось там може бути, може відсотки якісь будуть інші, подивимося. Список техніки вражає, він включає як нові танки, так і старі, улюблені фанатами.
які багато гравців прагнуть отримати в свої руки. Список машин представлений нижче, може змінитися на одну-дві машини. Танки 8 рівня, об'єкт 168 німецький. Ця машина в нас ще не фігурувала, але вона повністю відтестована. Об'єкт 701, також новинка тестувалася, але він дуже схожий до К2. ААТ-60, Аламбік, Пахарт Єбер 75 FL10, колісник преміумний 8 рівня, Міель, ШПТК ТВП 100, БЗ 176, друзі, бачите, навіть БЗ, нічого собі, Марс, Бізон ТЦ-45. Далі йдуть дев'ятки, новинка ВЗ-58 Медвідь, тобто та машина, яка зараз і в нас відтестована, подивимося, де вона з'явиться. Lad Street Fordon 120, також відтестована машина, вже давненько вона знаходиться в грі, так скажемо, готова, можна сказати, до випуску, але ще ніде не фігурувала у нас, мається на увазі. Об'єкт 752, прекрасна машина, друзі, це дуже класна машина, я дуже його люблю. Якщо буде можливість, можете брати, навіть не роздумувати, тому що така імбочка невеличка. Т-54D. У мене цієї машини немає, але на 9 рівні кажуть, що вона і непогана. Хто його знає, хто власник, напишіть, друзі. ФВ-4201 Chieftain Proto непогана дев'ятка, преміумна. У мене її немає також, але я колись робив на неї огляд. Думаю, непогана машина. І танки навіть 10 рівня, це Chieftain МК-6, який ми очікували на Танкфест, тому що була така інформація, що його поновили тестування, хоча ця машина дуже давня. Вафля 12. Так, Вафентрагер оцей 12, якщо я правильно розшифрував, тому що і на картинці вона була зображена. І ВЗ-55 Готичний воїн, тобто ВЗХ-55 у унікальному стилі. Танк Chieftain МК-6 не є новим для китайського регіону, однак він належить дуже обмеженій кількості гравців, які отримали його до випуску WOT версії 1.0. І після всіх цих років він знов буде офіційно доступний. На жаль, наші прогнози щодо цього танка не стосуються регіону ЄС, але поки що це так. Тобто, дивіться, яка цікава інформація, не знаю, тому що, знаєте, гравці поділяються приблизно 50 на 50. Одні задоволені, те, що можна буде за донат витягнути якісь дуже сильні імбові машини, а інші люди, я їх прекрасно розумію, усвідомлюють, що тепер невеликими донатами взагалі ніяку прям техніку практично не вдасться вибити. Тому що якщо зроблять таку механіку, скоріш за все, буде гарантовано тільки вивалюватись раз. Друге, вам випадково не випаде 9 рівень аж ніяк прем, тобто 8 тільки може максимум із невеликої кількості коробок, і десятка вам ніяка не випаде, ну, наприклад, акційна, якщо ви щось хочете, от буде, наприклад, в коробочках там вафля чи ще щось, ну, я просто от кажу.
то вже вам вона не випаде, поки вам всі восьмі, наприклад, рівні, от перший етап, поки ви не пройдете, я так розумію, на даний момент, можливо, щось не так буде. Ну, це ще, знаєте, вилами по воді писано, я ще постараюся прослідкувати, як це все пройде на Китаї, для того, щоб ну, більш так детально ще в подальшому розповісти, тому що це цікава така інформація, як це все відбувалося у них. А тепер, друзі, давайте поговоримо про ЙС-3 з механізмом заряджання. Я вже покатав скільки боїв, давайте до статистики перейдемо. На ньому всього 9, друзі. 9 боїв, вчора вечірком покатав і сьогодні пограв на ньому. Дивіться, завдано шкоди 1978, отримано шкоди 1034. Скажу чесно, що ця машина дуже складна в реалізації. Як би це смішно не звучало, може для когось, тому що хтось подумає, та як вона може бути складною в реалізації, якщо тут магазинна система дозаряджання, 3 снаряда дав і все, і вже, коротше кажучи, в те там 1000 з хвостом в кармані. На практиці це набагато важче, друзі, тому що є дуже багато мінусів у цієї машини. Давайте традиційно почнемо з бронювання нашого ЙС-3 з МЗ. Всі ви усвідомлюєте, всі ви грали на ЙС-3 на простому і знаєте, що великої броні очікувати від нього не варто. Дивіться, НЛД 214, 212, тобто інколи відскакує, скажу чесно, інколи відскакує. ВЛД під такими кутами 205, 204, тобто в основному будуть пробивати. Тут дивіться, взагалі 186. От дивіться, тут приведена броня 209, а тут взагалі вона маленька, 187. Отут уже екрани. Тобто, якщо в оцей трикутник будуть влучати, а дуже часто влучають, особливо коли ви отак будете якось їхати, тут дивіться, приведена броня падає, відповідно, сюди пробити його дуже просто. Навіть не в НЛД, а в ВЛД всі стріляють, тому що всі знають, що до чого і як. Це такі нюанси по корпусу. Тепер дивимося по башті. До речі, давайте відкриємо живучість, подивимося корпус бронювання 110, 90, 60. Ну от приведену ми вже подивилися. Тепер дивимося башта. У нас 249, 172, 100. Ніби й непогано. Маска в нас буде танкувати. Дивіться, 430, там 300, 250, тут 260, це вже щоки пішли. 420, все нормально. Але якщо машина проти вас грає висока, то вона 20-мм дах без проблем пробиває. Правило трьох калібрів, друзі. Правило трьох калібрів всього от 60 мм, тобто всі гармати, навіть 90 мм, 70 мм, 120 мм тим паче, будуть сюди закидувати по правилах трьох калібрів йому прям у лисину. Його, до речі, лисим ще називають.
Я якось і не звертав на це уваги, а серйозно, він як, бачите, як така лиса голова виходить. Значить, по бортах бронювання корпуса 90 мм. Дивимося, що в нас по факту. 185, 209 під такими кутами. Оце фальшборт, оцей дуже імбовий. От сюди, якщо влучає, то не пробивають. Якщо нижче, то бачите, 210 дуже часто буде й проходити. Ну, якщо отак дивитися, дивіться, фальшборт 220, все прекрасно. Під прямими практично кутами це прекрасно. Тут 110, ми усвідомлюємо, що буде пробиватися, це все пробивається. Це все пробивається, корма, скільки в нас? 60 мм, приведена 74, тут 119, бачите, НЛД навіть броню має більшу. Ну і тут 75, 101. Коротше кажучи, дуже часто вас будуть не пробивати, але дуже часто вас і будуть пробивати. До речі, по міцності нашої машини 1600 одиниць, але це з урахуванням базової модифікації додаткової бронепластини, тобто польова модернізація прокачана. Тобто по міцності взагалі ніяких претензій немає, це все добре і нормально. Дивимося тепер далі по вогневій потужності. Кумулятивний підкаліберний осколково-фугасний снаряд. Підкалібр у нас стандартний снаряд, він має середню шкоду за постріл 390 одиниць, тобто це хороша альфа, тут немає ніяких претензій. Середнє пробування броні 221 мм, але це підкалібр з гіршою нормалізацією, ніж ББшка, і він втрачає доволі непогано бронепробиття на відстані. Тобто на близьких дистанціях буде 221, на великих 193. Це вже суттєво зменшується бронепробиття. Плюс до того 1400 у нас метрів на секунду швидкість польоту. От швидкість польоту комфортна, альфа хороша, але бронепробиття недостатнє, я вважаю. Це суто моя думка, друзі, тому що це підкалібр. Далі дивимося, кумулятивна у нас голда, так само середня шкода 390 одиниць, середнє пробивання броні на всіх дистанціях 270. От по пробиттю по альфі у голди взагалі все в порядку, але є мінус свій. Швидкість польоту 820 метрів на секунду. Тобто навіть не 950, там що практично комфортно, всього 820, випередження трішечки більше треба брати. На близьких дистанціях це не буде відчуватися, але на середніх і на далеких все ви розумієте. Далі дивимося, осколково-фугасні снаряди, 530 підвищена шкода, 61 вони пробивають, тобто більш-менш стандартний показник, і 790 швидкість польоту некомфортна. Ну, на картон можна використовувати, скажу чесно, я їх ні разу за ці 9 боїв не використовував, вожу 3 штучки про всяк випадок, якщо, наприклад, залишуся один на один там з якимось картоном по типу скорпіона або борща чи ще щось, можна буде зарядити для того, щоб давати більше альфу.
Звісно, основною фішкою нашої машини є механізм заряджання. Тобто в нас 3 снаряди з інтервалом у пострілах 3 секунди. Тобто за 6 секунд ми можемо 3 рази вистрелити з альфою 390. Це основний такий, можна сказати, плюс цієї машини. Звісно, є дуже багато мінусів, наприклад, точність 0,41, усього 0,41, це вже з навичкою бойове братерство і з додатковим пайком. Я нічого на точність не ставив. Потім час зведення 2,69, от у моїй комплектації з так само навичкою бойове братерство і допайком. Кути некомфортні, мінус 5 плюс 19, тобто задирається класно, опускається некомфортно, це буде відчуватися практично в кожному бою. Середня шкода на хвилину невисока, 2124 одиниці, але не дуже і низька, друзі, тому що в нас магазинна система заряджання, тут немає ніяких претензій на рахунок цього. Що ще погане, це стабілізація. 0,26 в русі, 0,26 при повороті шасі і 0,16 при повороті самої башти. От стабілізацію треба всіми шляхами апати. Наприклад, я по обладнанні використовую систему підвищення рухливості Т2 на даний момент. У мене ще немає просто компонентів для того, щоб апнути до Т3. Цією системою ми підвищуємо як стабілізацію, робимо краще, так і швидкісні параметри апаємо. Також я вирішив використовувати поліпшені механізми повороту клас 1 і стабілізатор вертикального наведення. Тобто от трофейний у мене один був знятий з техніки, я його і вирішив використовувати. Ситуація яка? До цього я використовував замість системи підвищення рухливості Т2 просто-напросто вентиляцію. От в перший слот ставив. Так, це також хороша альтернатива, але все ж таки я вирішив перейти на систему підвищення рухливості Т2. Там уже вирішуйте, що кому комфортніше. Під себе обирайте обладнання, друзі, це не може бути для всіх одна збірка, тому що хтось там взагалі приціл поставить для того, щоб точніше стріляти, хтось ще щось придумає, це вже дивіться. Рухливість нашої машини – це, можна сказати, такий мінус, тому що у нас хоч максималка і нормальна, от 40 вперед і виходить 15 назад, ну, більш-менш нормально, як для важкого танку. У мене з комплексом підвищення рухливості виходить 44 вперед, 18 назад, тобто ще краще стає, але питома потужність низенька. Питома потужність із комплексом підвищення рухливості Т2, ще не Т3, 11-15. Тобто ви усвідомлюєте це приблизно так само, як Льова. От така сама динаміка, плюс-мінус, як у Льови. Це доволі повільно. Якщо ви грали до цього на якихось динамічних машинах, то ви це все будете дуже відчувати, що ви не можете швиденько змінювати позиції. У динамічних боях там без вас будуть розбирати техніку, тому що ви не встигатимете просто-напросто доїхати до неї. Це своєрідні такі мінуси. Швидкість повороту шасі 38-56, але це з поліпшеними механізмами повороту, з системою підвищення рухливості Т2.
З настановою смуга перешкод, навичка віртуоз, навичка бойове братерство апає і ще й додатковий пайок апає. Так би було менше, десь в районі 30 у нас. По скритості нема, це важкий танк 8,84, нерухома машина 5,42 під час руху. І по спостереженню я нічого не ставив ціленаправленно на спостереження, це важкий танк, на близьких дистанціях на ньому тільки треба вести вогонь в основному, або по чужому засвіту, точності, звісно, немає, ефективність так собі буде, тобто 2 тільки з 3 снарядів буде влучати, а то й один може влучити. Дальність дії зв'язку 766 метрів. До речі, ціна цієї машини 10 900 золота. У нас вона в ювілейному цьому магазині коштує в районі 15 тисяч золота. Дивимося скільки, за скільки я брав, 15 рівно. Тобто, друзі, ми переплачуємо от ті самі 4100 за оці додаткові плюшки. За танковий преміум аккаунт 14 діб, за деколі, за 2D стиль, за кішку Клавдію, за емблему, за завдання на X5 досвіду 15 штук. Ми от переплачуємо додаткові 4100 золота. І хоч би ще 5 монеток, наприклад, давали, тому що, скоріш за все, я вже бачу, що я, мабуть, не встигну зафармити монет 30 штук ще один раз. Чому я так кажу? Дивіться, друзі, якщо перейти в ювілейний оцей магазин завдань, чи як його назвати, коротше кажучи, де ми забираємо нагороди, то в нас залишається тільки ще один день і одне завдання. От дивіться, за завдання дві монетки зафармив, буде 27, і тут плюс до того ще одна монетка випаде, буде 28. Тобто дві монетки мені не буде вистачати для того, щоб забрати ще одне обладнання. І це, звісно, дуже погано, тому що ще купляти один набір – це жестяк. Це жестяк, тому що вони дорогі, друзі. До речі, ще в нас, по-моєму, юдисів не розібрали. У нас, по-моєму, ще в районі 4-5 тисяч юдисів, отих, що по заниженій вартості залишилося за тисячу, там ото, що набори йшли. Це треба через преміум магазин заходити. Сьогодні викладали, там навіть ржали, що вже скільки днів пройшло, а його ще не розпродали. Скажу чесно, що машина, блін, специфічна і дуже важка в реалізації. Ну, тому що броні ніякої немає, світиться далеко. Ну так собі, важко на ньому грати, друзі, важко. Ще як в команду закинув таку, що полопалися всі, то ви вже взагалі нічого не зможете зробити. Але це вже зовсім інша історія. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.